Євген Павлович, 1898 року народження. У 1934-му заарештований за націоналістичну терористичну діяльність.
Перепрошую, спізнився. Сталося так, бо я дивився «Дикий сон». Мені щоночі сниться. Я скрипаль в пивниці Монамі, награю гостям такого гриця, що ніхто й ніколи не умів. А вони, вигукуючи хрипко, п'яно плачуть, всіх і все клянуть. Голосніше вий, видача скрипко, розривай гарячу каламуть. Але тихші все й журніші звуки, все щиріші рухи і слова, голови не слухаються руки, нижче і нижче никне голова. І тоді п'яним потворним дивом вибухає істина на мить на руках, що держать кухлі з пивом. Кров чиясь парує і кипить, і все ширше шириться пивниця, і пливуть в кривавім тумані посинілі передсмертні лиця, кров і зойки, дикі і п'яні. І в гурті між вбивників і трупів я, скрипаль з пивниці Монамі, вию так в обличчя ночі глупій, як ніхто ніколи не умів.
Одружений, дружина.
Оча моє. Це не дрібничка, що я пишу тобі чорнилом, але разом з тим це величезну має вагу. Я хочу, аби надовго на все своє і моє життя ти зберегла цей лист, найрадісніший, вір мені, з усіх листів, які я коли-небудь тобі писав. Галю, ти ж знаєш, як рідко я радів і як багато для того потрібно, але сьогодні в моєму житті сталося те, чому і ти, я знаю, разом зі мною радітимеш. У мене зараз потрібних слів так мало, хотілося б тільки обійняти тебе так міцно, щоб ти відчула всім своїм єством, що тебе в цю хвилину обіймає чоловік, в якого буяє життєва сила і в м'язах, і в серці, і в думках. Пишу тобі, а на вулиці за вікном сонце, і мені так важко себе стримати, аби не скрикнути. Яке хороше життя. Яке прекрасне майбутнє у людини, яка на це майбутнє має право. Цілую тебе, рідна моя, і прошу, запам'ятай дату цього листа як дату найкращого з моїх днів. Твій Євген.
Два Володьки було у мені, що змагались на грані безодні. Той за вчора, а той за сьогодні. Так Володимир Сосюра казав про себе. Він входив до армії Петлюри, попав в полон до денікінців і навіть був розстріляний, але вижив.
Не помер?
Не помер. Рана виявилась несмертельною, і він не помер. Його два рази виганяли з партії, і він попав в психлікарню. Але цим врятувався від репресій.
Сосюра Володимир Миколайович, 1898 року народження, звинувачений у націоналізмі, брав участь в українській революції в УНР.
Коли потяг удаль загуркоче, пригадаються знову мені дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки й жоржини сумні. Шум акацій, посьолок і гони, ми угору йдемо через гать, а внизу пролітають вагони і колеса у тьмі цокотять. Той садок, і закохані зори, і огні з-під опущених вій от проміння, і тіни й узори на дорозі, і шалі твоїй. Твої губи розтулена рана. Ми хотіли й не знали чого. От кохання безвольна і п'яна ти тулилась до серця мого. Ох. Ох, ви ночі Донеччини синьої розлука і сльози вночі, як у небі ключі журавлині одинокі й печальні ключі. Пам'ятаю тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв, там з тобою у сірій шинелі біля верб я востаннє стояв. Я казав, що вернусь безумовно. Хоч і ворог на нашім путі патронташ мій патронами повний тихі очі твої золоті. Дні пройшли. Одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет. Ти тепер вже дружина другого. Я ж відомий вкраїнський поет. Наче сон я прийшов із туману і промінням своїм засіяв, та на тебе чужу і кохану, як і славу свою проміняв. Я б забув і образи, і сльози, тільки б знову йти через гать, тільки б слухать твій голос. І коси. Твої коси сумні цілувать. Ночі ті та гітара й жоржини, може, й сняться тепер і тобі. Сині очі в моєї дружини, а у тебе були голубі.
Дружина Марія Сосюра, агент НКВД, заарештована за розголошення державної таємниці.
Так. Я все поясню. Суть арешту полягає в тому, що вона зізналася голові спілки письменників Корнійчуку, що відвідувала кімнату номер 26 театрального готелю. Відвідувала не для того, щоб зустрічатися з коханцями, а для того, щоб зустрічатися з куратором НКВС. Корнійчук про це доповів вище, в результаті 6 років таборів.
6 років таборів.
Але коли вона вернулася, він її з вокзалу ніс на руках додому. Але вам цього не зрозуміти.
Я вас любив, а ви ніколи мене кохати не могли. І от погасло сонця й коло, мої троянди оцвіли, немов підрізані ножем, як і моя надія світла. Ох, як вони тяглись до світла крізь тьму з благанням і плачем, але не вбить любов чудесно, що так сіяла в їх очах. Вони умерли, щоб воскреснуть в моїх закоханих піснях.
Помер 1965 року від інфаркту.
На пероні, на люднім пероні.
На пероні, пероні, де розлуки і зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. В моїм серці чи інший до смуток, не зустрічаєш мене ти сьогодні, хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні, а троянди, до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтати. На пероні, на тихім пероні, вже не чути далекого стуку, хтось розсипав троянди червоні, чи то зустріч мою, чи розлуку, а троянди, до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання,
А кохання не можна топтать. А троянди, до людей пелюстками кричать. Ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.